Уявіть, що ви заходите в кімнату, переповнену незнайомцями. І замість такої ніякової тиші у вас одразу формується тепле, приємне коло розмов з усіма цими людьми. Секрет? Це не дар, а це конкретна навичка. І я сьогодні вам розповім і покажу, як покращити свою розмову, щоб вас слухали, щоб вас запам'ятовували, щоб вас цінували і шукали вас, щоб ви знову опинилися в цій компанії. Після цього відео ти впевнено можеш сказати: я знаю, про що говорити. І забудеш фразу «Ой, я не знаю, про що говорити». Тому розпочинаємо, і ми одразу з першого надважливого пункту, який називається мовні паразити. Паразити. Про що це? У нас в мові є дуже багато паразитів. І сили слову типу е, у, а, м, і, короче, вони не дають нічого, крім заповнення шуму. І ваше мовлення, воно стає певним таким, знаєте, невпевненим. Тобто його стає забагато. Ми робимо кількість, але не якість. І чистота мови, саме якісний її такий показник, він як добре відшліфований камінь, от менше зайвого, більше сили. І тут метафора дуже така цікава. Можете собі уявити дзеркало. Тобто, в прямому сенсі слова, уявіть дзеркало. І якщо в цьому дзеркалі дійсно мало плям, ну тобто воно там, знаєте, не грязне, не брудне, тим чіткіше, тим цікавіше, тим приємніше воно. І точно так само слова паразити. Чим менше ви наляпуєте їх на дзеркало, тим чистіше і приємніше в нього дивитися. Практика. Що зробимо на практиці? Дуже класна і крута вправа, рекомендую обов'язково спробувати. Запишіть себе на диктофон під час розмови. Можете себе записати, можете в компанії записати. Так, ну, звісно, це ж має бути щось особисте, ну, тобто конфіденційне, якщо ви записуєте чиюсь розмову. І потім знайдіть, послухайте і повідмічайте собі свої слова-паразити. Саме на записі ви зможете це відслідкувати. Дуже класна вправа, дуже, дуже круто працює. Переходимо до другого. Перед тим, як перейдемо, давайте коротко познайомимося. Мене звати Андрій Мельник. Я працюю психологом і зараз ви на моєму YouTube-каналі проект «Фундамент самооцінки». В описі знайдете багато моїх посилань, багато моїх робіт. Так довго не буду з вами знайомитися. Соцмережі також можете долучатися, давайте знайомитись. В мене є безкоштовні курси, там є класний експрес-тест по самооцінці. І в платних програмах, якщо ця тема актуальна, дійсно зараз, дивіться, не заходьте, не купляйте одразу. Послухайте, про що я говорю. Якщо відгукується і тема актуальна, то зверніть увагу на курс «Самооцінка 101%». От просто рекомендую, просто рекомендую. Зайдете і поглянете. Лайк, підписка, YouTube, всі атрибути ви знаєте. Другий момент, про який нам важливо сказати, це пауза. Що таке пауза? Ми всі її боїмося. Ой, зараз буде тиша, ой, буде мовчання. Пауза.
Коли психологи починають навчатися і практикувати, в нас є навіть спеціальні техніки, коли ми вчимося один з одного тримати паузу. Це доволі дивне і доволі таке відчуття, коли ти дивишся на людину і тобі треба з нею витримати паузу 5 хвилин. І ви тренуєтеся по черзі. А ще знаходиться третій, <laughs> хто спостерігає, як ці двоє мовчать, і виходить, ти дивишся на людину, яка тримає паузу, а на тебе дивиться інша людина, як дивиться, як ти дивишся, як тримається пауза. І це дуже різні процеси відбуваються в нас всередині. Тому пауза – це нормальний процес. Нам треба перестати його боятися. Саме пауза додає драми, додає акценту, додає простору емоцій. Якраз в ній і виникає емоція, в ній виникає думка. Щоб про щось подумати, я маю дати цьому простір. Це дуже-дуже важливо. А метафора. Знаєте, яка буде метафора? Метафора буде про музику. Хто любить музику, яку музику, напишіть, які треки слухаєте сьогодні. Да, про музику. В музиці є ритм. Тун, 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 тун. І якраз оця пауза між ритмом, між ударами і створює. Без тиші немає ритму. Пауза – це наше все. Подумайте про це. Що на практиці? Робіть завжди короткі паузи перед якимись важливими реченнями або перед несподіваним поворотом. Ви дійсно маєте це навчитися тренуватися і робити. Це дуже-дуже важливо. Третій момент. Переходимо до третього. Шукаємо завжди нитку в розмові. Вам треба нитка. Нитка. Дуже класна фішка, я дуже рекомендую над нею працювати. Про що це? В кожному реченні є дійсно декілька прихованих тем. І ви маєте знаходити ці теми і як ниточки розкручувати, розтягувати. Тому що кожне нове слово – це кожний новий поворот. І дійсно це потрібно робити. Тобто, дивіться, всі наші розмови – це як лабіринти. От можете собі уявити там лабіринт з якимись там ходиками, там, да, можна сюди піти, можна сюди піти, можна сюди. Да, тобто ходити можна багато де. І у вас є карта, і кожне слово – це новий поворот. Ви можете повернути наліво, направо або прямо. Що на практиці, як це використовувати? Дивіться, виписуйте декілька фраз, наприклад, своїх знайомих, які ви часто чуєте, і потренуйтеся з них знаходити теми для обговорення. Ну, наприклад, я говорю слово маркер. Які три теми ми можемо зараз підібрати? Ми можемо поговорити про червоний колір, ми можемо поговорити про виробника цього маркера, або ми можемо поговорити про його специфічний запах, як пахне спирт. Вже три теми. Я можу ще накинути 10, тому що ця навичка дійсно в мене прокачана. Так? Тому тренуємося з одного слова виходити мінімум на три теми розмови. Це важливо, це дійсно навик. Окей? Окей.
Четвертий пункт, який нам потрібно розібрати. А ви, до речі, напишіть в коментарях, що думаєте про ці пункти, чи ви їх використовуєте, чи не використовуєте. Тому що в мене на каналі є багато відео про комунікацію, про розмову, про саморозвиток. До речі, також рекомендую переглянути. І я часто даю саме ось такі важливі контентні відео, де дійсно є інформація, так знаєте, як м'ясна, яку просто треба взяти і зробити. Тому напишіть, який з 5 порад вам сподобається найбільше, які ви використовуєте, а які ще не використовуєте. Йдемо до четвертого. Уникайте режим інтерв'ю. Ось цю штучку треба уникати. Інтерв'ю. Інтерв'ю. Про що це? Тут важливо з цим розібратися, тому що лише запитання, лише запитання, лише запитання, лише запитання співрозмовнику – це допит. <laughs> А нам треба будувати діалог. Тобто з людиною має бути діалог там, де двоє людей. Окей? Якщо один просто наступає, то інший буде тікати. Метафора дуже цікава. Уявіть собі танець. Танець двох людей. І уявіть, що ми зараз в розмові з вами танцюємо. Навіть я от зараз в розмові з вами відео, я завжди вам задаю різні питання. Тобто я створюю, звичайно, створюю ілюзію нашого діалогу. Окей? Да, от навіть це моє запитання в коментарях завжди пишуть: Андрій, не роби окей, не кажи, не задавай, то-то-то. Але ж свідомі люди розуміють. Тобто я створюю зараз штучну ілюзію діалогу, що вам було зі мною добре. Добре? Ловите себе на цьому. Зрозуміли, як це працює? І тепер дивіться, що на практиці. На кожне питання, яке ви ставите співрозмовнику, ви маєте давати своє коротке твердження, своє маленьке твердження від себе. Тобто ви спитали там співрозмовника, в тебе яке хобі? Ну, я там люблю малювати. Це, о, а в мене є інше хобі, я там люблю грати шахи. І тоді в нас... Пописав руки. Так, витру, все окей. Тоді в нас є діалог, і це дуже-дуже важливо. Переходимо до п'ятого надважливого процесу. Це в нас, знаєте що? Це в нас твердження замість питання. Оцю фішку, якщо ви її навчитесь, це буде топ. Твердження замість питання. Зараз розкрию. Твердження. Значить, дивіться, в чому фішка? Як ми найчастіше робимо? Ми запитуємо людину, а що ти любиш робити? А де ти любиш гуляти? А де ти працюєш? А як ти відпочиваєш? Да? Але ми переходимо від запитання до певного твердження, компліментарного твердження. Зараз поясню. Тобто ми кажемо, о, ти здаєшся людиною, яка обожнює подорожі, напевно, ти любиш відчуття пригоди і стилю.
Да? Розумієте різницю? Да? Або, наприклад, де ти працюєш? Я можу сказати, слухай, ти викликаєш почуття людини, яка професіонал в своїй справі і, напевно, пов'язана з чимось з аналітикою. Розумієте? Або яким видом спорту ти займаєшся? Можна сказати, слухай, я дивлюся на твою статуру, і мені здається, ти займаєшся там важкою атлетикою. Тобто ми що? Ми не задаємо питання, а ми в питанні вже використовуємо певний комплімент конкретній людині. Можна чисто вкинути комплімент в розмову, але це деколи виглядає як підлабузництво. Але найвищий рівень комунікації, коли ви одне і друге можете разом так інтегрувати прямо одне в одне. Це дійсно кайфова штука. Тобто, дивіться, ми використовуємо замість питань твердження, але вони в компліментарній формі. Дуже класна штука. Яка тут метафора? Метафора, можете уявити собі... Знову пописався. Клас. Можете уявити собі двері. Дивіться, є в нас двері. І там є ручка. Дивіться, я можу підходити до дверей і тиснути на ручку, задавати запитання, типу, чим займаєшся? Що робиш? Як робиш? А можу тиснути на ручку і легенько штовхати двері, щоб їх відкрити. Задаю комплементарне запитання. Це дуже важливо. Тобто, дивіться, не тисніть на ручку, а легенько тисніть і відкривайте двері. Ось це буде класна штука. Навчитеся, співрозмовників будете мати просто нереально велику кількість. Що на практику? Перед знайомством з людиною сформуйте кілька компліментарних тверджень на різні випадки. Тобто, дійсно, да, це будуть певні шаблончики, але ви їх будете підлаштовувати під конкретну людину, під ту сферу. Дивіться, в нас є небагато тем, таких, знаєте, загальних. Це місто, спорт, хобі, погода, творчість, суспільство. Да? І от на ці теми ви вже можете створювати, наперед придумувати, а потім під людину ви вже це підлаштовуєте, інтегруєте. Ось таких 5 класних, потужних дійсно порад в комунікації. Це не все, дійсно арсенал дуже велетенський, але це те, з чого варто почати, якщо ви ніколи цього не робили. Дивіться, соціальні навички – це не вроджений талант. Як багато хтось думає, там кажуть, ой, Андрій, в тебе так виходить гарно. Я цього навчався і практикувався дуже багато. Тому це не навичка. Точніше, це навичка, яка відкриває двері до можливостей, до стосунків, як дружніх, так і романтичних, до впевненості. Використовуйте, будь ласка, ці прийоми і починайте практикувати ці принципи вже сьогодні. І завтра ви вже побачите, як люди тягнуться до вас. Бо той, хто вміє говорити, він завжди має вплив. На цьому офіційно запрошую вас підписатись на канал, написати коментарі, що з цього працює, що не працює. Тема самооцінки актуальна, зверніть увагу на платний курс «Самооцінка 101%». Там ціна класна, адекватна, рекомендую його пройти, якщо вам відгукується тема. На цьому завершуємо і до зустрічі у нових відео.